Так. От така посилочка від сайту Старвет. Ох, дивіться, що вони мені ще поклали. Нічого собі. А що у них є? <laughs> Бровермектин.
Тут паразит.
Від Бровафарма, да, поклали мені З В К.
М.
Старвет сайт. Дякую їм дуже, дуже дякую. Це сорбент для корму. Адсорбент. А це підкислювач. Це дуже потрібно в корм, особливо маленьким поросятам, особливо до ваги сто двадцять кілограмів. Воно і постійно може надавати, хто хоче. Ну, до ста - ста двадцяти кілограмів піднімати поросят. Оце у кормі у мене в рецептах я додаю і не поносів у маленьких. Вони ще від Бровафарма. У них, значить, тоді, тоді шукайте, у них є, бачите, тілозин.
Препарати є.
Посилання на сайт Старвет в описі під відео.